Наскільки я знаю, що зараз ведеться певна робота серед депутатів Верховної Ради для того, щоб були призначені позачергові вибори і в Києві, і в Одесі так само. І це в першу чергу заслуга народного депутата України Едуарда Йосифовича Гурвіца. Наприклад, ми бачимо, в одеському середовищі є дуже багато підґрунтя для того, щоб ці вибори провести. Останні події біля міської ради, останні відношення міської влади до громадян своїх дуже, дуже гарно продемонстрували наявність такої проблеми, і питання виникло, щоб якнайшвидше це зробити. Я сподіваюся, що всіма законними методами це відбудеться в наступному році, як швидше, тим краще. Бо всі добре пам'ятають, що як жила Одеса до 2010 року при другій каденції Едуарда Йосифовича Гурвіца, і я думаю, що нас чекає повернення цієї людини на посаду міського голови, але це не буде панацеєю від цього всього, що наробили з Одесою за 2 роки. Почнеться тяжка робота по відновленню і розгрібанню цих всіх завалів в економічній, соціальній, національній і конфесійній сферах, які наробили нам оці от покращувачі життя і от так звані професіонали, яких сюди нам на голову посадив нинішній прем'єр-міністр України.